Життя знаменитостей може виглядати безтурботним, але насправді, маючи майже все, можна боятися вийти зі свого розкішного особняка в престижному районі Лос-Анджелеса. А буває, що одна жахлива історія змушує зірку озиратись по сторонах до кінця життя, тому що зворотна сторона слави – це небажана увага фанатичних прихильників. Мова про сталкерів, які переслідують зірок. Хвора любов зводить їх з розуму, що назавжди позбавляє спокою екранних кумирів. Ума Турман в нульові була на піку популярності, тож не дивно, що в цей час мала велику кількість прихильників. Серед них і чистильник басейнів та письменник у минулому Джек Джордан, який вів звичайне життя в штаті Меріленд. Та, схоже, зачарований красою зірки, Джек почав втрачати відчуття реальності. Та у дві тисячі п'ятому році вдався до переслідувань об'єкту обожнювання. Він був заарештований у жовтні дві тисячі сьомого року. Слідство встановило, що чоловік кілька років докучав Турман чисельними дзвінками та листами, в яких дозволяв собі непристойні зауваження на адресу акторки. На суді Джордан зізнався, що закохався в Турман, побачивши її у фільмі «Пригоди барона Мюнхгаузена», а подивившись наступні стрічки за її участі, остаточно втратив голову. Врешті-решт, через нездорову любов до акторки, Джордан був змушений відправитись на примусове лікування до психіатричної клініки, та навіть госпіталізація йому не допомогла. Вже у дві тисячі десятому Джордан зателефонував до офісу Турман на Манхеттені і затребував, щоб його з'єднали зі знаменитістю. Отримавши відмову від секретаря, він заявив, що швейцарський мільйонер Арпад Бусон, з яким тоді жила Турман, зовсім їй не підходить, і тільки він може зробити акторку щасливою. Наступного дня він зателефонував Турман на її особистий номер, однак і там йому відповів секретар, який не дозволив йому поговорити з актрисою. В тому ж році Джека Джордана було затримано у його будинку в штаті Меріленд за підозрою в порушенні судового припису. Чоловікові було заборонено протягом п'яти років контактувати з зіркою будь-яким можливим способом. За свідченнями очевидців, коли біля будинку Джордана з'явилися поліцейські, він сидів за комп'ютером і набирав у пошуковій системі ім'я акторки. Після серіалу «Друзі» популярність Дженніфер Еністон розрослася до планетарного масштабу. Звісно, вона мала велику кількість прихильників, серед яких виявився і сталкер Джейсон Пейтон. Він був заарештований у дві тисячі десятому році поліцією Лос-Анджелеса Після того, як його знайшли на Сансет-бульварі з гострим предметом, клейкою лентою та любовними листами до Дженніфер. До того ж він роз'їжджав на авто, на якому був надряпаний напис «Я люблю тебе, Дженніфер Еністон». Пейтон був вже судим раніше за побиття своєї матері. Його намагалися лікувати, але він кинув приймати пігулки. Після інциденту з переслідуванням акторки Пейтона помістили під варту та нагляд психіатрів. Також за рішенням суду чоловіку було наказано триматися від дому акторки, а також від її самої і від усіх її рідних на відстані як мінімум сто метрів. А нещодавно в житті Дженніфер стався новий інцидент з переслідуванням. Новим сталкером виявився чоловік на ім'я Джиммі Уейн Карвайл. Адвокат Еністон стверджував, що той неодноразово надсилав їй голосові повідомлення, електронні листи та досаждав їй у соціальних мережах протягом двох років. Останній інцидент стався, коли сорокавосьмирічний чоловік на своєму автомобілі протаранив ворота будинку Еністон, розташованого в престижному районі Лос-Анджелеса. Тепер шириться інформація, ніби Дженніфер продає свій особняк, де стався цей інцидент. Інсайдери Daily Mail кажуть, що зірка була вкрай налякана та пригнічена цією ситуацією. У свій зоряний час колишній чоловік Еністон був у справжній небезпеці. Сталкерша Бреда Піта не просто його переслідувала, а навіть змогла проникнути у його будинок. Жінка на ім'я Афіна Роландо у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому носила із собою книгу про чаклунство, любовну записку для Бреда і великий штир, який був прикрашений стрічкою. З усім цим, так би мовити, багатством вона забралася в будинок знаменитості, оглянула кімнати, приміряла одяг актора, а потім вирішила відпочити прямо в його ліжку. Поліція, яка прибула на виклик, виявила жінку саме там. Такого розвитку подій не очікували ані правоохоронці, ані сам актор. Мабуть, саме через цю історію нещодавно актор запропонував колишній дружині допомогу. Дізнавшись про її нового сталкера, Бред чудово розуміє, що їй довелося пережити, та хоче, щоб вона почувалася у безпеці. Наступний випадок можна назвати насправді шокуючим, тому що у цій історії зірку хотіли лишити життя через зраду чоловікові, про яку натякнули таблоїди. Мова про подружжя акторів Кетрін Зета-Джонс і Майкла Дугласа, а також фанатичну прихильницю актора, безробітну на ім'я Донет Найт. Жінка хотіла, так би мовити, розділити зірку на маленькі шматочки, тому що та нібито виявилася зрадницею. При цьому Найт детально знала розташування будинку зіркового подружжя. З дві тисячі третього по дві тисячі четвертий рік Донет Найт надсилала акторці листи з погрозами. Вона навіть знайшла собі, так би мовити, співучасницю. Телеведуча Барбара Волтерс регулярно отримувала листи з проханням стати її партнером у злочині. Відірвана від реальності та сповнена жорстокості фанатка вважала, що без Кетрін Майкл зможе стати по-справжньому щасливим. В результаті Найт була засуджена до трирічного ув'язнення. Кетрін в суді не з'явилась, але надіслала листа, який зачитали у залі суду. Вона розказала, що тепер через поведінку Найт вона все життя буде озиратися по сторонах. Але самим шокуючим у цій історії є те, що коли переслідувачка вийшла на свободу, то спробувала попросити вибачення у зіркової пари, заявивши, що це було б чудово, якби вони її пробачили, щоб вона могла повернутися в коледж і закінчити навчання. І щоб ви думали, Донет Найт навчалася на експерта з психічного здоров'я дітей. У дві тисячі першому році Ніколь Кідман була на піку популярності. Глядачі ще не встигли відійти від відвертого трилеру з широко заплющеними очима, коли у кінотеатри підвезли мюзикл «Мулен Руж». Звісно, в цей час кількість прихильників акторки неймовірно зросла. Одним з них виявився Меттью Хукер, який мав великі плани на пост президента С Ш А, але перед цим обов'язково мав одружитися із Ніколь Кідман, яка навіть не знала про його існування. Протягом кількох місяців Хукер відправляв акторці любовні послання, запрошував на побачення, дзвонив її агенту і навіть намагався влаштуватися в будинок Кідман вчителем для її дітей. Коли він в черговий раз підійшов до акторки з букетом квітів в одному з книжкових магазинів і запросив її на побачення, терпець акторки увірвався, і йому довелось повернутись у реальність. Хукер отримав трирічну заборону на контакти та наближення до Кідман. Після цього він стверджував, що Ніколь його обмовила, щоб зробити рекламу своїм фільмам. Звісно, це типова поведінка сталкера, який був схиблений на переслідуванні. Це один з тих випадків, який закінчився досить добре для акторки, тому що так буває не завжди. Гвінет Пелтроу страждала від переслідувань багато років поспіль. У двохтисячному Данте Сою з Огайо був засуджений до примусового лікування у психіатричному закладі за те, що надсилав їй десятки листів та іграшки у буквальному сенсі для дорослих. До того ж він писав їй на електронну пошту, і загалом акторка отримала більше тисячі листів, зміст яких її лякав. Сою був переконаний, що в такий спосіб виявляє свою любов і турботу про Гвінет. На суді він кричав, що якщо чоловік дарує жінці безумовну любов, Жінка стає благословенною. Через три роки після виходу з клініки Сою почав активно наповнювати свої сторінки в соцмережах. Він називав себе підприємцем і публічним оратором. Будучи релігійним фанатиком, Данте навіть написав книжку «Як отримати чудеса від Бога», яка, до речі, і зараз є у продажу. У дві тисячі п'ятнадцятому Пелтроу знову подала до суду на Сою за переслідування. Той надсилав їй чергові листи і такі самі подарунки. Він стверджував, що вона має піти з життя, бо вона нібито безнадійно втрачена. Акторка переживала не тільки за своє життя, а й за безпеку своїх рідних, перш за все за двох дітей. Та на суді сталкер заявив, що просто хотів мати друга по переписці. Врешті-решт суд присяжних виправдав фанатика, оскільки дійшов до висновку, що Сою не мав наміру налякати Пелтроу. Виправдувальний вирок присяжних акторка слухала зі сльозами на очах. Що ж, після таких чудес книга Сою мала всі шанси стати бестселером. У дві тисячі двадцять третьому році суд заборонив тридцятивосьмирічному Брайану Діксону наближатися до Кіану Рівза та його партнерки художниці Олександри Грант ближче ніж на сто метрів. Сталкер переслідував знаменитостей із листопада дві тисячі двадцять другого року. Брайан шість разів вривався до будинку Кіану в Лос-Анджелесі, та крім того, той стверджував, що вони з Рівзом родичі, і називав себе у соцмережах Джаспером Кейтом Рівзом. Чоловік навіть залишив біля будинку актора підозрілий рюкзак, у якому був набір для аналізу Д Н К. Пізніше з'ясувалось, що переслідувач уже сидів у в'язниці за зберігання заборонених речовин, злодійство, опір арешту та проникнення зі зломом. Схоже, нездоровий та злочинний спосіб життя відобразився на його відчутті реальності. Колишня колега Кіану по знімальному майданчику Сандра Буллок теж постраждала від переслідувань. Тільки її історія була ще більш шокуючою та лякаючою. Відбулась вона більше десяти років тому, а дізналась про це завдяки тому, що у дві тисячі п'ятнадцятому в інтернет потрапив аудіозапис, на якому Сандра Буллок схвильовано повідомляє оператору дев'ять один один про те, що посеред ночі до її будинку в Лос-Анджелесі прокрався невідомий і благає якнайшвидше приїхати на допомогу. Інцидент мав місце у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді перелякана акторка чекала приїзду правоохоронців, ховаючись у шафі. Поліція заарештувала в будинку Сандри тридцятидев'ятирічного Джошуа Корбета, у якого при собі було виявлено листа, адресованого акторці. У ньому чоловік називав її своєю дружиною. Згідно з інформацією у ЗМІ, адвокат Корбета зміг довести в суді, що його клієнт має проблеми із психічним здоров'ям, і після умовного засудження чоловіка було відправлено до лікувального закладу.
Мадонна була на піку слави декілька десятиліть, і в її житті було немало переслідувачів. Одна з найгучніших історій, пов'язаних із нездоровою увагою фанатів, сталася у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді Роберт Дьюї Х'юскінс кілька разів проникав до будинку Мадонни, псував її майно і залишав господині оселі зловісні послання та відверті погрози. Того ж року сталкера заарештували та засудили до десяти років ув'язнення. У дві тисячі десятому році в будинок артистки знову проникли. Порушником порядку виявився відставний пожежник Роберт Лінхарт. Коли на чоловіка вдягли наручники, він заявив, що не залишить спроб познайомитися з Мадонною ближче. Втім, з того часу, на радість зірки, про нього нічого не чути. Судячи з цієї історії, відомий співак і актор Гаррі Стайлз – чуйна людина, яка не нехтує допомогою тим, кому в житті пощастило менше. Одного разу він допоміг безхатькові, нагодувавши того, хоча той навіть про це не просив. Та цей акт доброти обернувся для Гаррі нав'язливим переслідуванням. Чоловік почав надсилати знаменитості повідомлення у соцмережах, а згодом і навіть намагався фізично контактувати з артистом, пропонуючи йому інтимні стосунки. Переслідувачем виявився Пабло Тараза Гауреро, якого згодом направили на психіатричне лікування. Однак у дві тисячі двадцятому він порушив заборону та написав Гаррі повідомлення у соцмережі. Та навіть увірвався до його будинку, після чого справа була передана до суду. Але це не поодинокий випадок в житті знаменитості. У дві тисячі двадцять четвертому році бразилійку Майру Карвалью, яка переслідувала артиста і відправила йому вісім тисяч листівок, було відправлено до в'язниці на чотирнадцять тижнів ув'язнення. Жінці також заборонили відвідувати концерти свого кумира на десять років, що, мабуть, стало для неї найбільш жорстким покаранням. Напишіть у коментарях, яка з цих історій шокувала вас найбільше, а також дайте знати, чи цікава вам ця тема, тому що історій про переслідування знаменитостей набагато більше. Ви можете бути шоковані, який небезпечний світ селебриті насправді. Ну і підпишіться врешті-решт на канал, якщо дивитесь мої відео. Для вас це секунда, а для каналу перевага у пошуку і шанс на розвиток, а значить, багато нових відео на цьому каналі.